Одна людина загинула, ще вісім травмовані. сімнадцятого листопада вранці до поліції надійшло повідомлення про автопригоду з потерпілими поблизу Галича.
На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, рятувальники, а також медики. Поліцейські встановили, що дорожньо-транспортна пригода трапилася на дорозі державного значення сполученням Мукачево-Львів між двома транспортними засобами. Це Мерседес Спринтер, а також Volkswagen Тігуан.
Поліцейські з'ясували, що за кермом легковика був шістдесятичотирирічний мешканець Коломийського району. Він рухався у напрямку міста Бурштин, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з мікроавтобусом, яким керував п'ятдесятидворічний мешканець Більшівцівської громади.
Внаслідок аварії травмувалася жінка, шістдесятисемирічна мешканка Більшівцівської територіальної громади. Вона отримала тілесні ушкодження, несумісні з життям, та померла на місці події. Також до лікувального закладу було доставлено вісім осіб, це є пасажири транспортних засобів з різними ступенями тяжкості.
Поліцейські продовжують встановлювати усі обставини аварії. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».